Павло Глазовий. Ріпка. В діда ріпка на городі виросла велика. Дід узяв її за гичку, смикає та й смика. Йди, бабусю, не лежи, ріпку вирвать поможи. Причвалала баба, сіла і старому заявила: Я тобі команду дам, а ти, діду, смикай сам. Дід гукнув, прийшла онучка. І сказала білоручка: щоб діла пішли на лад, я вам випишу наряд. І вхопила авторучку. Дід гукнув собачку Жучку, прибігає. Смикай ти, а я буду серегти. Та й усілась на обніжку. Дід посмикав, кличе кішку. Кішка вилізла на мур, замурчала мур-мур-мур. Ти продовжуй, діду, смикать, буду я тобі мурликать, щоб ти краще працював. Няв-няв, няв-няв. А в старого вже задишка. Погукав, прибігла мишка. Та хитрує й вона. Я, говорить, просильна, буду бігати по норах і по всяких коридорах. Дід працює, всі сидять. Дід один, а їх аж п'ять. Непомітно склався цілий управлінський апарат. Тільки вивіски бракує. Ріпорвальний комбінат. Де є кому керувати, та нікому ріпу рвати.